Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого що ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене.
Вітаю! Я Олена Саєнко, учителька української літератури. Тільки-но ми прослухали уривок із пісні «Човен» від гурту «Один у каное». А чи знаєш ти, що автором слів цієї композиції був Іван Франко? Пропоную разом пошукати відповіді на риторичні питання, співзвучні з тими, що лунали в пісні. Хто такий Франко? Якими були його життєві пошуки та поривання? А також дізнатися, чому українці називали письменника каменярем або декадентом. Тож, розпочинаємо. Івана Франка вважають найпродуктивнішим письменником в українській літературі. Уяви, повне видання його творів – це аж п'ятдесят томів. Проте це не вся спадщина Франка. В архіві письменника в Києві зберігається п'ять із половиною тисяч творів. Вражає, чи не так? Це ж скільки щодня мав працювати Іван Якович? Проте він не був ботаном чи скаженим трудоголіком. Письменник із задоволенням їздив на риболовлю, збирав гриби, ходив у гори. Франка іноді називають засновником зеленого туризму на Галичині. До речі, Галичина – це батьківщина митця. Іван народився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в селі Нагуєвичі на Львівщині. Його батько Яків був заможним та майстерним ковалем, а мама Марія Кульчицька походила зі шляхетського роду. Батьки не жаліли коштів та інвестували в освіту сина, та й сам Іван із дитинства дивував усіх своїми здібностями, мав феноменальну пам'ять, легко міг переказати слово в слово лекцію, яку почув від викладача. До речі, ще у школі Франко почав заробляти. Наприклад, за гроші допомагав однокласникам із домашнім завданням, а зароблене витрачав на книжки. Зрештою, власна бібліотека письменника налічувала дванадцять тисяч книжок. А ось ще одна цифра – дев'ятнадцять. І вона теж пов'язана з освітою, адже Іван знав дев'ятнадцять мов та активно займався перекладацькою діяльністю. Проте і це ще не все. Франко став першим письменником в українській літературі, який заробляв собі на життя саме творчістю. Тобто він лише писав та перекладав, а не працював чиновником або суддею. Франко є автором романів, повістей, оповідань, казок, віршів, поем, сонетів, драматичних творів, критичних статей. А ще його перу належать праці з економіки, соціології, мовознавства, міфології, філософії. Поговоримо про псевдоніми, своєрідні ніки письменника. Усього їх було майже сто. У дитинстві хлопця кликали Мироном. Це було таке собі домашнє ім'я. Тому письменник мав цей псевдонім як один з улюблених і називався Мирон Сторож чи Мирон Ковалишин. Але першим був Нік Джерджалик. Його Франко запозичив у Филона Джеджалика, військовика з товариства Богдана Хмельницького. Дослідники Франкової творчості часто називають його доктор Ф, бо Франко також захистив докторську дисертацію. До речі, про вищу освіту. Іван навчався в трьох університетах – Львівському, Чернівецькому і Віденському. Зараз Львівський національний університет названо іменем Івана Франка. А ось майже півтора століття тому, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, митця не прийняли на викладацьку посаду до цього закладу через політичну діяльність. Богдан Тихолоз, директор Дому Франка, музею у Львові, в одному зі своїх виступів сказав, що Франко став українцем із вибору. Адже письменник народився в тогочасній Австрійській імперії, потім жив в Австро-Угорській, чимало часу проводив у Відні, друкував свої праці в провідних журналах. Так само митець працював і в польських часописах. До речі, якби Франко обрав Польщу, то називався б Франко. Так прізвище наголошували в Нагуєвичах, рідному селі митця. Вже переїхавши до Львова, письменник українізував своє прізвище та змінив наголос. А ось інший код національної ідентичності від Франка. Саме він започаткував моду носити вишиванки під чоловічий костюм-трійку. Шкода, що в ті часи не було джинсів. Як на мене, Франко б тоді носив вишиванку із джинсами та піджаком, як це роблять зараз. На жаль, політичні погляди Франка не підтримувала тогочасна влада Австро-Угорської імперії. Тому в його житті було три арешти, які негативно вплинули як на здоров'я, так і на особисте життя митця. Проте митець не опускав руки, а боровся та прагнув змінити країну, сформувати націю силою власної думки, слова, духу. Саме боротьба стає провідним мотивом багатьох творів Франка. Пропоную послухати невеличкий уривок з вірша «Каменярі» у виконанні сучасного репера Ярмака, який зараз боронить нашу країну в лавах зе ес у.
Я бачив дивний сон.
Немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сисю розбить.
Цю поезію Франко написав у двадцять два роки. Закінчивши гімназію, він подорожував Галичиною, дізнавався про рідний край та життя народу. Одного дня побачив, як працюють каменярі. Цитую автора. В основі сеї теми лежали конкретні враження робітників, що товкли каміння на дорозі, і оповідання про пробивання залізничного тунелю в Карпатах. Сам вірш має форму сновидіння. Зверни увагу, що перші слова – це саме «Я бачив дивний сон». Згадай, хто ще використовував такий прийом у своїх творах? Так-так, це Шевченко у відомій сатиричній поемі «Сон». Франко обрав форму сну, щоби посилити художню умовність. Письменник зазначав, що у творі представлено алегоричний образ громади працівників. Нагадаю, що алегорія або інакомовлення – це приховування реальних осіб, явищ чи предметів під асоціативними художніми образами. Хто ж такі каменярі? Цікаво, які асоціації виникли в тебе під час прослуховування поезії? У Франка це узагальнений образ людей, які свідомо борються за волю, країну, долають спротив височенної гранітної скелі. Це боротьба заради майбутніх поколінь.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною власними кістками твердий змуруємо гостиниці за нами, прийде нове життя, добро нове у світ.
Серед тих, хто долає шлях до омріяних змін, і ліричний герой поезії, який разом із трудівниками скутий важкими залізними ланцюгами в єдину непереможну силу. Уявімо звуки злагоджених ударів молотів та заклик «Лупайте сю скалу!». Ці рядки ще не раз пролунають в сучасній історії України. Від Революції Гідності до широкомасштабного вторгнення. Зверни увагу, каменярі, чиї молоти гримлять, як битви гук кривавий, аби стримати ворога. Це ж такий влучний образ для наших захисників та захисниць, за якими сльози ллють мами, жінки і діти. Каменярі – це всі, хто лупають скелю, хто волонтерить, збирає донати для захисників, виходить на акції в підтримку України в різних куточках світу. І саме в такій миті і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. Зрештою, бажання здобути бажану свободу та відчуття, що ти не один, мабуть, роблять цей тягар не таким важким. Ось послухай ще одну асоціацію на франкових каменярів від гурту «Діти інженерів».
Бачив дивне сон я, наче ми з тобою звикли жити в розкоші, а не в землі. Наче ми забули ті слова Франкові, хто на шляху поступу каменярі. Встану вранці рано, розберусь з думками, вже біля восьмої прийду до тями. Запущу програми, розберусь з думками, що зробила доля з каменярями.
Але Іван Франко не лише каменяр, як часто його називають. Він ще й ніжний лірик. Він той, кому тричі являлася любов. У сорок років митець видає збірку «Зів'яле листя», що мала під заголовок «Лірична драма». Про історію кохання Івана дізнайся з подкасту «Іван Франко та його три любові» від моєї колеги Людмили Власенко. Після виходу збірки «Зів'яле листя» письменника захейтили галицькі критики та лідери громадських рухів. Їх обурило, що поет боротьби раптом оголив свої почуття, показав себе нещасливим у коханні. Не повіриш, хейтив Франка і його близький друг Василь Щурат. Вони разом жили у Відні, коли Франко писав докторську, а Василь навчався в університеті. Щурат згадував: живучи з Франком у Відні, ми вчилися спільно за одним столом. Ліжка наші були поряд. Разом ми ходили і снідати, і обідати, разом відвідували лекції. Так ми прожили в тісній дружбі увесь рік. До речі, Іван та Василь були знайомі задовго до Відня. Франко ввів молодого митця в літературу, науку, тобто був для Василя ментором. А ось після виходу збірки «Зів'яле листя» Щурат написав літературну статтю «Літературні портрети Іван Франко», у якій оцінив «Зів'яле листя» та зауважив, що книжку можна вважати об'явом декадентизму в українсько-руській літературі. Декадентизм або декаданс – це напрям у мистецтві, коли занепад, розчарування та безнадія стають в центрі творчості. Представники літератури декадансу відмовлялися від громадянських мотивів та плекали різні песимістичні настрої. Навряд чи Щурат хотів хейтити свого друга та ментора, можливо, навпаки, наголошував на перевтіленні Франка. І все ж спричинив один з найбільших скандалів в українській літературі наприкінці дев'ятнадцятого століття. А зрештою, від свого наставника Щурат дістав відповідь, на яку не очікував – поезію «Декадент». Слухаймо сучасне читання від Богдана Лободи в проєкті «Плеяда».
Я декадент?
Се новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підібрав та вчене, і Русі возвістив ось декадент. Що в моїй пісні біль і жаль і туга, се лиш тому, що склалось так життя. Та є в ній, брате мій, ще нута друга, надія, воля, радісне чуття. І я не люблю безпредметно тужити, ні шуму власних слухати в ухах, поки живий я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гірке і квасне ковтаю, не раз і прів, і мерз я, і охрип, та все ж оскомини хронічної не маю. Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент! Я син народу, що вгору йде, хоч був запертий в льох мій поклик. Праця, щастя і свобода, я є мужик. Пролог, не епілог. Я з п'ющими за пліт не виливаю, з їцями їм, до бійки маю бук. На празнику життя не позіхаю і в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що дуріє жиру, що в будні тільки й дума про процент, а для пісень наш рум настроїть ліру. Який же я у біса декадент?
Свою полеміку з опонентом Франко розпочинає з риторичного питання. Я декадент? Митець категоричний та використовує знижену лексику. Який же я в біса декадент? Так Іван дистанціюється від властивого декадентам витонченого викладу думок, підкреслює власну простоту і зв'язок із народним життям. Я є мужик, не паразит я, що дуріє з жиру. Ми бачимо емоційного запального Франка. І все ж він аргументує та чітко пояснює свою позицію. Я не люблю безпредметно тужити. Поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх. Також Франко обстоював не лише власні погляди, але й українську літературу в цілому, бо не хотілося йому, щоб її сприймали як занепадницьку. Який я декадент? Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий льох. Мій поклик – праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. Ось такий поетичний маніфест від того, хто міг стати лауреатом Нобелівської премії, проте помер за кілька місяців до можливого тріумфу. І все ж Франко здобув інше, важливіше визнання від українців, від тих, для кого він лупав скалу. Читай Франка, слухай сучасні інтерпретації та шукай співзвучні для себе сенси. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.